Урок «Я досліджую світ». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Кожна людина – це особистість. У кожної свій характер, своє внутрішнє я, що визначає поведінку. Характер помітний у ставленні до себе і до тих, хто поруч, а також до навчання та побуту. У кожному характері завжди є позитивні й негативні риси. Давайте з вами поміркуємо, які є позитивні риси характеру, а які є негативні. Які з них ви б хотіли в себе виховати, або м- ті, які ви хотіли б прибрати, можливо, якщо це погані риси характеру. Поміркуйте, а які риси характеру ви найбільше цінуєте в людях? Чому? Слово «характер» походить із грецької мови та означає риса, ознака, відбиток. Характер – це індивідуальні риси людини, що виявляються в її поведінці. Характер людини виявляється в ставленні до себе, тобто самооцінка у вас може бути або завищена самооцінка, занижена, або правильна. Є такі поняття, коли у нас самооцінка про себе занижена, завищена або правильна, тобто достатня для себе самооцінка. Також характер людини виявляється в ставленні до інших людей. Тобто такі вияви самолюбства або дружелюбності, байдужості чи чуйності, невихованості або ввічливості, брехливості чи правдивості у ставленні до інших людей. Поміркуйте, проаналізуйте себе, як ви ставились до інших людей. Які оці прояви були у вас до інших людей. Та? І, тобто, бачите, отаким чином виявлявся ваш характер. Також характер людини проявляється в ставленні до праці. В даному випадку у нас це робота у школі або робота якась вдома, тобто те, що вас попросили зробити, якісь ваші певні обов'язки. Це характеризується у виявах працьовитості або ледарства, ініціативності чи пасивності, відповідальності або безвідповідальності. Проаналізуйте себе. І як, на вашу думку, ви ставитесь до праці? Чи є у вас певні прояви працьовитості, якоїсь ініціативності, коли ви виявляєте бажання щось зробити самостійно. Чи, можливо, у вас це проявляється в пасивному ставленні, коли ви так нічого не хочете, хай воно пройде мимо мене. Або у вас є якісь певні риси ледарства, коли ви не хочете щось робити, чи якась відповідальність до певної роботи, або безвідповідальність. Проаналізуйте себе обов'язково. Давайте розберемо, що таке поведінка. Поведінка – це дзеркало, у якому кожен показує себе, свій характер. Мій характер. От давайте з вами подивимось. І спробуємо розказати про кожну рису характеру. До речі, що я пропоную зробити? Я пропоную кожному зробити ось таку таблицю, такий mind map, так? Коли ви від чогось а, робите такі стрілочки, ми з вами вже, безумовно, працювали з цим завданням. Можете взяти собі чорновичок, можливо, це завдання буде у практичній роботі пізніше. І розписати кожну свою рису характеру. Мій характер і яка риса характера притаманна вам. Давайте зараз просто розберемо про риси характеру. Уважний, розумний, сумний, добрий, веселий, сором'язливий, лінивий, злий, працелюбний, хитрий. Можете спробувати розповісти про кожну рису характеру, можливо, якась із них певна, характерна саме вам. Спробуйте охарактеризувати себе. Ще раз наголошуйте, можете зробити таку mind map ось такий, мій характер і свій характер написати в стрілочках. Стрілочок може бути безліч. Так? Просто для себе і проаналізуйте, що ж у вас за характер. Можна зараз підібрати смайлик риси характеру. Це у нас, наприклад, сумний. А ось це який? Лінивий, нічого не хочеться, та хай воно саме. А це злий. Ось тут у нас добрий, уважний, сором'язливий, розумний, працелюбний, хитрий. Давайте з вами розглянемо певних казкових героїв. З ними ми з вами вже стикалися. Ось ці казаки, можливо, вам будуть незнайомі, але це достатньо відомий мультик, можете знайти його у інтернеті. Це у нас Вінні-Пух, Білосніжка. І згадайте, як звуть цю героїню. Ми, безумовно, з вами дивились цей мультик. Згадайте, як поводили себе ці герої, та? Який, на вашу думку, в них характер? І поясніть, чи подобаються вам ці герої, або, можливо, не подобаються, і чому?
У сторінці сто шість у нас у підручнику сторінка сто шість, там є зображення деяких казкових героїв, спробуйте їх охарактеризувати. От на вашу думку, який у них характер? Завдання самостійне, тиснемо на паузу і працюємо. Запам'ятайте, дізнатися з першого погляду, який характер у тієї чи іншої людини, дуже важко. Для цього треба з нею побувати в різних ситуаціях і оцінити її вчинки. Тобто, дітки, запам'ятайте, неможливо повністю дізнатися, який характер у людини, дізнатися, яка це людина, виходячи із якихось певних, наприклад, розмов. Так? От ви тільки познайомились, щось там якось вам не сподобалось, як людина вчинила, і все. От ви знаєте вже, що все, я з цією людиною не спілкуюсь, у неї поганий характер і таке інше. Для того, щоб повністю роздивитись людину, пізнати її, треба побувати для цього в різних ситуаціях. І тоді вже ми зможемо оцінити якісь певні її вчинки, так? Адже характер проявляється у певних різних ситуаціях і проявляється він по-різному. На сторінці сто сім у підручнику прочитайте оповідання. Тиснемо на паузу. Спробуємо обговорити. Обговорення усне, безумовно. Чому почервонів Миколка? Які риси характеру притаманні кожному з хлопчиків? Допитливий, любить читати, жадібний, довірливий і таке інше. А зараз спробуємо зробити таку цікаву вправу. Подумайте, які негативні, погані риси характеру, на вашу думку, притаманні вам. Хто тільки що робив таку собі невеличку mind map, таку вправу, розписував свій а, риси характеру, якісь певні притаманні йому. От можете там глянути, які вам притаманні такі погані риси характеру, або, можливо, ті, які вам не подобаються, якісь, можливо, вони негативні. Візьміть папірець, можна розірвати листочок, можна розрізати. Напишіть ці риси характеру на папірці. Напис... Тисніть на паузу та зробіть це. Написали, а тепер викидаємо ці риси характеру у смітник. Це буде таким першим кроком, так, щоб цих рис характеру позбутися. Можливо, якась певна риса характеру вам не подобається, ви хочете її позбутися. І, безумовно, діти, характер, він хоч і залишається на життя, так, але він змінюється, так, з досвідом, з іншим, з різними ситуаціями, які з нами відбуваються, взагалі з різними людьми. Десь люди можуть змінитися, десь можуть не змінитися, але, безумовно, якесь ставлення до тої чи іншої ситуації і якісь прояви нашого характеру, якісь певні наші риси можуть змінюватися.
От погляньте тепер таке завдання. А, ось такі риси характеру, в яких вчинках, в яких ситуаціях вони проявляються. Можете приміряти цю ситуацію як на себе, так і на будь-яку таку уявну людину. В яких ситуаціях можуть проявитися ці певні риси характеру. Бажаю вам виховувати у собі риси характеру, що зміцнюють здоров'я, працьовитість, чесність, чуйність та щирість. Домашнє завдання таке. Сторінку сто шість та сто сім читати і вміти переказати. Дайте усну відповіді на ці питання. Дякую вам за урок. Будьте уважні!